Директива вісім тисяч двадцять – це фішка в космосі, але невже розробник Supermassive Games відкушує більше, ніж може пережовувати? Directive вісім тисяч двадцять – амбітний крок Supermassive Games або переоцінка сил. Supermassive Games – студія, відома своїми кінематографічними хоррор-ігор, в особі Until Dawn і наступних проєктів, завжди вміла розповідати захоплюючі історії, змушуючи гравців емоційно залучатися в те, що відбувається на екрані. Їх сильна сторона – це створення атмосфери, розвиток персонажів і надання гравцям можливості впливати на сюжет своїми рішеннями. Однак, з анонсом Directive вісім тисяч двадцять, здається, Supermassive Games вирішила вийти за рамки звичного і зробити ставку на більш амбітний геймплей, додавши елементи скритності в реальному часі. Але чи виправдався цей крок? Після ознайомлення з демонстрацією на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять я залишився з відчуттям змішаних почуттів, розмірковуючи про те, чи не занадто студія замахнулася на більше, ніж може подужати. Кінематографічна пишність і технічний прогрес. Почати варто з визнання: візуальна складова Directive вісім тисяч двадцять вражає. Supermassive Games явно вклала значні ресурси в графіку та анімацію, і результат очевидний. Обличчя персонажів оживають на екрані, передаючи широкий спектр емоцій, а деталізація оточення створює переконливу атмосферу космічного корабля Касіопея. Особливо приємно відзначити відсутність тих самих дивних рухів зубів, очей або губ, які, за словами автора оригінальної статті, раніше були проблемою в іграх Supermassive. Це свідчить про значний прогрес в технічному плані і демонструє прагнення студії до досконалості. Більш того, кінематографічний стиль гри, з його ретельно продуманими ракурсами, кадрами і музикою, дійсно створює відчуття перегляду високобюджетного фільму. Включення приголомшливої музики в стилі Alan Wake два в кінці глави «Пролог» підкреслює прагнення Supermassive Games до створення захоплюючого і емоційно насиченого досвіду. Ця кінематографічна спрямованість, безумовно, є одним з головних достоєнств Directive вісім тисяч двадцять і виділяє її на тлі інших хоррор-ігор. Стельс у реальному часі – ризикований експеримент. Однак, коли справа доходить до геймплея, картина стає менш райдужною. Впровадження стелсу в реальному часі – це, безумовно, сміливий крок для Supermassive Games, але, судячи з демоверсії, він поки не виправдав очікувань. Основна проблема полягає в реалізації механік скритності. Камера, як справедливо зазначається в оригінальному тексті, працює невпевнено і повільно, що ускладнює відстеження місця розташування супротивника та пошук схованок.
Відсутність індикатора виявлення і візуальних сигналів, що вказують на увагу ворога, додає плутанини і не дозволяє гравцеві адекватно реагувати на ситуацію. Штучний інтелект противника також не вражає. Патрулювання Сімса, як і в оригінальному тексті, здається механічним і передбачуваним. Моменти, коли персонаж, сховавшись на виду, залишався непоміченим, тільки підкреслюють недоліки ей ай. Повільний темп гри, трудомісткі головоломки і повільні рухи персонажів, замість того, щоб створювати напругу і саспенс, лише стомлюють і позбавляють гравця відчуття залученості. Система поворотних моментів – багатообіцяючий, але поки не реалізований потенціал. Не можна не відзначити систему поворотних моментів, яка дозволяє гравцям повертатися до будь-якого ключового сюжетного моменту і перегравати його. Ця функція, безумовно, є цікавою можливістю для тих, хто любить експериментувати з вибором та наслідками. Однак, поки що її потенціал не реалізований в повній мірі. Відсутність чіткого розуміння того, як саме взаємини між персонажами і їх індивідуальні долі будуть впливати на сюжет, залишає відчуття незавершеності. Переоцінка сил. Після ознайомлення з демонстрацією Directive вісім тисяч двадцять я прийшов до висновку, що Supermassive Games, можливо, замахнулася на більше, ніж може подужати. Введення елементів стелсу в режимі реального часу, безумовно, є сміливим експериментом, але, судячи з поточного стану, він потребує значного вдосконалення. Студії слід було б зосередитися на поліпшенні тих аспектів, в яких вона вже сильна: створення атмосфери, розвиток персонажів і надання гравцям можливості впливати на сюжет своїми рішеннями. Замість того, щоб намагатися впроваджувати нові механіки та системи, які ще не реалізовані в повній мірі, Supermassive Games має приділити більше уваги поліруванню та вдосконаленню існуючих елементів геймплея. Необхідно доопрацювати систему скритності, поліпшити її противника і прискорити темп гри, щоб створити більш захоплюючий і захоплюючий досвід. Висновок: надія на краще. Незважаючи на мої побоювання, я все ще сподіваюся на краще. У Directive вісім тисяч двадцять є потенціал стати видатною хоррор-грою, але для цього Supermassive Games необхідно докласти значних зусиль. Студії слід прислухатися до відгуків гравців і критиків і внести необхідні зміни в геймплей. Я з оптимізмом чекаю виходу Directive вісім тисяч двадцять в дві тисячі двадцять шостому році і сподіваюся, що Supermassive Games зможе доопрацювати гру до досконалості. Можливо, це стане не тільки сміливим експериментом, але і новим етапом у розвитку студії, що підтверджує її статус одного з лідерів в жанрі хоррор-ігор.
Важливо, щоб Supermassive Games не втратила свою унікальність, а використовувала новий досвід для створення ще більш захоплюючих і емоційно насичених ігор.